І всім привіт, з вами знову я, Атом, і Кейс Батл. Сьогодні вбивця нубів. М, перший кейсик наш за вісімдесят. От якби він був доступен, доступний завжди, це, по ідеї, погано. М, так, але ми можемо кинути на п'ятдесят відсотків, щоб повернути, с-, спробувати хоча б повернути. Це ікс два буде в нас. І, ну, так, фастовий прокрут по цей, по, так, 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 випадає, найс. М, продаємо, ми повернули, якби, ту суму, з, як, з якою були. Окей, триста дев'ятнадцять в нас є. М, треба подумати, що б можна було відкрити такого прям. Може оце? Давайте, дев'яносто дев'ять витрачаємо, ще дорожче, ніж вбивця нубів, і це скільки? Це дев'яносто. Давайте продамо його, щоб не ризикувати. І спробуємо зробити по тактиці, яку багато людей не люблять. Ми просто отак двісті сімдесят три витрачаємо, і все, абсолютно все це буде летіти в нас в апгрейд. Що тут найдорожче? вісімдесят вісім, от його ми, може, поставимо на такий відсоток більш, якби, ой. М, Ну, коротше, ви зрозуміли. ікс десять перший нас. Хоча, давайте п'ять відсотків просто. Е, Дігл, якщо, от треба подумати, якщо випаде, забирати чи ні, бо Дігл прикольний він. М, ладно, кручу, вже буду думати після того, як він випаде, якщо він, звісно, випаде. А, це прокот. Це прокот, причому дивіться, де зупиняється. Зараз напише. Не біда, ще раз пише нам, ну, звісно. ікс десять, АВП. Якщо б вона ще гарної якості була, я так-то розумію, що вона дуже поганої якості. Це схожий прокрут і, можливо, ні. Це... Це... н- Окей, ладно. Це у нас випадає сто шістдесят. І треба, щоб е, ще повипадало далі. А може... Може тактика, що треба продавати це і потім, типу, якось дивитись. Ладно. М-м, подивимось це потім. Окей, фастова прокруточка одна, можу собі дозволити. Давай ти випадеш. Для едіту не хочу, ладно. Е, ікс десять, ем, п'ять сім чи ю ес пі, ю ес пі, скоріш за все. Ми отак от подивимось, не випадає. М, десь на п'ятдесят зупиниться, так?
Так, рівно на п'яти. Дивіться, як прям отут от рівнесенько, рівнесенько, щоб трошки на піксель вгору. Ну, ладно. І залишаються найдорожчі скінчики. Давайте це все-таки на ікс десять закинемо. М-м, мені б насправді калашик, бо в мене того вже немає. Так, і... Гальмуй, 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 гальмуй. Ні, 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 ні. Не так швидко. Чого ти так швидко летиш? Ну, куди ти так просто розігнався? І це ми поставимо на тридцять відсотків. Дігл. Поїхали. Оце може зайти, шанси дуже високі для його заходу. І, в принципі, чекайте. Тільки не кажіть, да, це зупинка. Це зупиночка невелика така. І оце теж на тридцять відсотків. М-м, отак робимо. Калаш повинен випасти. Просто, ну, просто повинен. О, гальмуй, гальмуй. Nice, калаш випадає. Фух. Е, можемо поки що залишити. Ну, калаш не дуже красивий. Ладно, давайте все зільємо абсолютно чотириста п'ятдесят п'ять. І тактика поки що працює. Дуже хочеться оце насправді відкрити один, але я не роз-, розумію, наскільки це може бути поганим. Наприклад, просто оце випаде за сто чотири або оце. Ладно, не буду, не буду так ризикувати. Краще просто м, ми знайдемо кейсик. п'ятдесят п'ять не дуже це багато. Може еко... Ну, екораунд. Ну, екораунд може і не видати, от в чому проблема є. Така невеличка. Е, пропоную, якщо тут є кейси, тут нема кейсів, ладно, тоді пропозиція відміняється. Інь-янь. Інь-янь рівно вести. Це знак. Я вірю, що це знак. Це скільки? Ого, вісімсот вісімдесят чотири. Ладно, ми продаємо. І по моїй тактиці, тактиці. М-м, яке я хотів? Оце я хочу. десять разів. Чи може подорожче щось ви? Оце. дев'ять разів. вісімсот відкриваємо. Це капець, вісімсот я відкрив. Ой, що ж випаде? Цікаво аж. М-м, випадає шістсот шістдесят. Е, але оце ми продаємо і відкриваємо просто-напросто ще два. Давай. Видай або щось суперкруте, або нічого не видавай, я піду з цим. Так, я піду з цим. О, як же, як же це небезпечно зараз почнеться. Я просто уявляю. <laughs> М-м, м-м, калаш сланець. Давай, будь ласка, зайди.
Ну, я не. Просто якщо не зайде, то в мене нічого не. Ну, якщо нічого не зайде, в мене нічого не буде, я думаю, це зрозуміло. Просто, ну, дивіться, в нас дуже багато шансів щось виловити. Я хочу швидку прокрутку, а мені все одно я поставлю швидку. Якщо хочу, то треба робити. Поїхали. Поїхали. Давай. Не підводь, не підводь. Ну чого ти так підводиш? Калашик. М, Блін, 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 блін. Ой, як же. М-м, як же прям файно. А, прийом. Щось буде сьогодні? По типу, оце може? Ладно, можливо, буде сьогодні. Це на ікс десять. Ой, на ікс п'ять. М, може, ти не хочеш е, оцю кальку видати? Ну, я думаю, калька зайде, так? Не заходить. Не заходить. ікс п'ять. Е, Глок. Зайди, будь ласка. Nice. Рятує, рятує ситуацію. ікс п'ять може ще врятувати. В принципі. Якщо зайде оце. Ладно, і останній шанс. тридцять відсотків. Ставимо повільну прокруточку і ставимо. Є якийсь калашик. От чому, чому нема тут калаша за таку ціну? Ладно. М, Можна, в принципі, емочку. Давай. Будь ласка, зайди. Я все одно все це продам. М, <laughs> Блін, дуже гальмує, так? Ну я не ві... Почекайте, будь ласка. Зайди, закотись. Nice, nice. Оце це нас дуже врятувало, насправді. Продаємо. І в нас вісь... нас дев'ятсот, почекайте. Ай, треба, треба ще робити так само. Я от прям відчуваю, що буде все файно. Скільки я можу відкрити? Я можу десять штук відкрити. Давай. Ой, десять штук кейсів одночасно, отаких дорогих. Що, тисяча двісті? Почекайте, ми це продамо. У нас є тисяча двісті. М- може якийсь дорогий один відкрити? Є за тисячу? Ми ніколи за тисячу не відкривали. Є більше тисячі от кейс. Якийсь там не тисяча двісті дев'яносто дев'ять. М, А щось таке. Таке гарненьке. Щось таке гарненьке. А, я не бачу. Я нічого. не- Рубіновий. Ну, давайте. На Edit рубіновий кейс. За дев'ять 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 падає Deagle.
Окей. М, Він дуже поганої якості буде, це по-перше. Тому, дивіться, ми його продаємо. І йдемо <laughs> робити просто дику штуку. Просто робити дуже і дуже дику штуку. Є кейси по, по сто. А, Plants versus. Zombie, так? Plants versus. Zombie, десять штучок. Відкриваємо дев'ятсот дев'яносто. дев'ятсот дев'яносто падає, до речі, норм. А, ну, так, так собі норм. І ще чотири. Хоча, може, давайте краще пиріжок з вишнею відкрию, щоб. Хоча яка різниця, в принципі. Ладно, чотири. Відкри... Ой, зараз апгрейди підуть такі жорсткі. Ой-ой-ой-ой-ой, почекайте. Почекайте. Просто. Ладно, пішли апгрейди робити. Е, максимально фастові. п'ять відсотків це м, фаст. М, калаш. Не випадає. ікс десять. Давай, прогр- провантажуйся. Nice, калаш. Не випадає. ікс десять. М, Гло... О, Дігл. Випадає. Давай ще щось зайди, будь ласка, таким же чином. М, ікс десять. Оце. Братан, треба, щоб зайшло щось, я нагадаю. Бо попереду дорогенькі такі скінчики вже йдуть. Оце хоча б зайди. Окей. Зайди. Окей. Зайди. Зависло. У мене все зависло. Я дуже сподіваюся, що я полагодив це все, бо це вже неможливо терпіти. І давайте оцей от закат. О, закат випадає. Nice! Будь ласка, зайди ще хоча б щось. От я буду прям дуже вдячним, якщо так буде. М, Це що? Василіск? Можна. Почекайте. У мене зараз паніка. <laughs> Якщо ще щось випаде. Ну, мабуть, вже все, нічого не випаде нам. сімдесят два. Ладно, поставлю на ікс п'ять. Отак от, пам. Випад. І ще? Що фастом не випадає. Почекайте, скільки? дві тисячі баланс. О, да, окей, окей. Давайте, дорогий, не контент. Сьогодні буде чисто контент. дві тисячі, який є кейсик за дві тисячі? Є за тисячу п'ятсот. Мені ні, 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 мені такі е, не треба. Мені треба кейсик за. Це скільки? Це чотирнадцять? Поняв. Поки що ми не доросли до такого рівня. Але чи є за дві... Є за дві тисячі. Сапфіровий кейс називається. Ну що ж, поїхали. Буду сподіватись на краще, тому що це, це може багато. А, тисяча триста, ладно.
М, Давайте все одно продовжимо і відкриємо якийсь знову дорогий. Наприклад, оцей Ерік за тисячу п'ятсот. Е, можеш видати, будь ласка, можеш ви... Перчатка? Це скільки? Це тисяча дев'ятсот. І я пропоную е, на цьому зупинитись, тому що скінчик гарний, м, зелений глянець. В принципі, круто. Всім дякую за перегляд і до нових, отак виводимо, і до нових зустрічей.